Всім привіт, друзі! Я Красивий Станіслав. У нас така погода, м'яко, моросить дощ, болото. І в нас є тепер поповнення. Зараз вам скажу, що сталося на нашому господарстві. Я не знаю, що ви знаєте, але ми квітки отак положили. Всі от квітці, де сіра кривися і боягузка, є поповнення. Вони привели 23 і 24. Ось. Ось така сіра, а боягузка ось тут. Боягузка. Ось. Ось така бурундуки. Стільки їх вгадуйте в коментарях. Ось тут. Ось така і боягузка прийшла. Ось. А всі отут. Теж вгадуйте в коментарях. Буде цікаво почитати. Яка у вас думка? Ось так, погнали далі. Друга квіточка. Ножка в нас була не вагітна, вона такою і залишилася. Ми її ще не парували. Ось така от кривися у нас вона. Ну добре, добре. Ти ж тільки що квітку гризе, це погано. Всі квітки у нас лапка. Як ви знаєте, ми її теж були спарували. Отакого лапка кефір 25 жовтня. Вона мала 25 листопада принести, вона не привела. Ну, і все, нині вже 30. Ось, знаєте, пусто, нема. Ну ось так. Поки що буде вона, а там будемо видіти, що з нею станеться. Всі квітці наступні у нас. Шурупик, все з ним добре ось. Ну і пшеничку приніс їм дати. Кефір. З кефіром теж все добре. Зараз їм дам їсти. Ну і покажу, що я даю їм. Пшеницю і далі вам покажу, що ще. Приніс кроликам води, зараз ще всім води віддам. Роздаємо шорниці всім. Ти що не йдеш жувати? Ось така. Дідав шорниці всім. Всі їдять. Ось. Ось така мій кугутик. Добрий.
Шіпік. От такий ось шіпік у нас. Він суперовий когутик. Ось. Кури їдять, в них обід. Ось така дружок наш. Що в нас тут уже виходить? Ми скопали, зробили рівно, забили стовпчики желізні і вже отаку ми основу зробили. Ось так. Ви ставте лайки, підписуйтесь. З коровою свиньою все добре. Всім па-па-па-па.